Всім привіт! Я знову записую це відео. І чесно, це було важко, бо Brawl Stars зараз переживає такий період, що хочеться сказати блять, що з грою стало. Сьогодні ми поговоримо про те, як оновлення та колаборації потроху вбивають гру. І так, це не просто моя думка, це вже факт, як бачить кожен гравець. Почнімо, колись оновлення приносили в гру щось нове, режими, механіки, карти, а зараз кожен місяць бах, і знову нова колаборація. І це вже не приємний бонус, а реальна жопа, бо вони з'являються частіше, ніж треба, і це просто витісняє усе інше. Тепер по фактам без вигадок. На сьогодні в Brawl Stars вже вийшло сім великих колаборацій. І я назву їх тобі, і я і назву їх вам. Історія іграшок, Губка Боб, Годзіла, Бійці двадцять один, Маленька акула, Subway Surfer. Сім, сука, сім великих колаборацій. І я... І проблема навіть не в тому, що вони існують, проблема в тому, що вони знімають з собою нормальні оновлення. Баланс, де він? Де нові режими? Єбать! Нові цікаві механіки нема! Все, що виходить, це нові скіни, нові івенти, квести і брендові штуки. Складається враження, що Supercell зараз не розвиває гру, розпродає її бренд, як по кусочкам. Раніше головним геймплеєм був в... головне зараз монетизація, а колаборації стали просто способом витягнути гроші. Як би це жорстко не звучало, але гра реально починає перетворюватися з нормального Brawl Starsу у магазин із скінами, а не гру, а у яку ми колись з задоволенням грали. І це вся правда. Якщо тебе це теж бісить, пиши у коментарях, бо мені реально цікаво, чи я один тут сижу і думаю, сука, що ви робите з грою?